Вітаю! Сьогодні поговоримо про твердопаливний котел з приставкою New. Хоч він давно і не зовсім New, але відео про цю модель в нас на каналі тільки одне і те від клієнта в потужності 12 кВт. Тому було вирішено записати окремо відео про твердопаливний котел Neus Praktik New, бо модель цікава і популярна. Тим паче в цього котла є оновлення, про яке я з радістю вам розповім, разом з оглядом технічних параметрів та конструкції. Мене звати Віталій, ви на каналі Котли ТТСК. Підписуйтесь на наш канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі відео. Виготовляється котел у Чернігові на потужностях заводу Альтеп Центр. Спочатку ця модель виходила як модернізований варіант Neus Praktik, і відмінностей між ними є декілька. Зараз ви бачите на екрані два розрізи котлів, на яких видно, що модель New має окремі дверцята перед колосниками, і для обслуговування та чищення яких достатньо відчинити нижні двері. У звичайної моделі вони обслуговуються через камеру згоряння, що доволі незручно. І друга відмінність – це розташування димаря. У практика він верхній, тобто дивиться вгору. У New він дивиться назад в стіну. На цьому всі відмінності між ними закінчуються. Ціна теж на них однакова, тому все, що я буду зараз розповідати, спокійно можете переносити на модель Praktik, але тримаючи у пам'яті відмінності. Лінійка потужності включає 12, 15, 20, 25 і 30 кВт. Neus Praktik New призначений для роботи у водяних системах опалення з максимальним тиском 1,5 бари або атмосфери, як з примусовою, так і природньою циркуляцією теплоносія. Випробувальний тиск складає 2,5 бари. Експлуатація котла можлива тільки в режимі ручного завантаження палива, такого як вугілля різних типів, дрова, брикети на будь-якій основі, відходи деревообробки, але тільки як домішку до основного палива у пропорції 1 до 1. Neus Praktik New відноситься до котлів класичного горіння з тривалістю на одному завантаженні паливом до 12-14 годин, але цей показник напряму залежить від якості палива і особливостей системи опалення. Модель адаптована для роботи як з електронною, так і з механічною енергонезалежною автоматикою. І ви логічно запитаєте, так а що тоді оновилося і про що я анонсував на початку ролика? А оновилась товщина температурно навантаженої частини теплообміннику. Вона збільшилася з 4 до 5 мм, і при цьому ціна на цей котел залишилася доступною. Гарантія на котел від виробника 36 місяців. А перед тим, як ми перейдемо до огляду конструкції котла, я залишу для вас посилання в описі на плейлист з відео, подивившись які ви зможете самостійно підібрати потужність котла та вибрати автоматику. Neus Praktik New має зручну тридверну конструкцію. Нижні двері слугують для чищення колосникових грат та видалення продуктів згорання з зольного відсіку. Ящик для збору золи присутній. Колосникові грати виконані з безшовних труб, по яким постійно циркулює теплоносій. Вони мають діаметр 42 мм та товщину стінки 4 мм.
На нижніх дверях розташований повітряний клапан з вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги. Паливо завантажується в котел крізь середні двері. Для зручності вони мають похилий боров. Розмір завантаженого вікна у всіх потужностях 205 мм висотою і 285 мм шириною. Ще однією перевагою даної моделі є великі камери згоряння. Таблиця з параметрами перед вами. Зверніть увагу на вагому глибину та об'єми. Верхні двері потрібні для ревізії та чищення конвективної частини теплообміннику. Вона представлена у вигляді двох полиць і невеликого зуба, по яким циркулює теплоносій, і які утворюють двоканальний газохід. Площа поверхні теплообміну по потужностях зараз на екрані. Всі двері мають гарне утеплення у вигляді керамічної плити та відбійника, завдяки чому вони не нагріваються і мають тривалий термін служби. Фурнітура дверей якісна з можливістю переставляння навісів для відкривання дверей у зручну для вас сторону. На верхній кришці котла розташовані електронний термометр, штуцер під запобіжний клапан, штуцер прямого трубопроводу до системи опалення діаметром 40 мм та отвір під температурний датчик електронного блоку керування. На задній стінці ми бачимо димар круглого перетину діаметром 160 мм з шиберною заслінкою та ревізійним люком. Ну а внизу штуцер для зливу води з котла та штуцер зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром 40 мм. На правій стінці корпусу розташувався штуцер для встановлення механічного регулятора тяги. А місця для встановлення вентилятора примусової подачі повітря у котла Neus Praktik 2, як з правої, так і з лівої сторони, що свідчить про те, що повітря для горіння подається під колосникові грати. Принцип роботи котла простий. Паливо завантажуємо на колосникові грати до нижньої кромки завантажувального вікна і розпалюємо за допомогою паперу або тріски. Повністю відкриваємо шибер на димоході. Продукти згоряння, що утворюються у процесі горіння, проходять через двоканальний газохід конвективного теплообмінника, віддаючи теплову енергію теплоносію і виходять у димар. До стандартної комплектації котла Neus Praktik New входять котел у зборі, керівництво з експлуатації та комплект чистки. Додатково котел можна доукомплектувати механічним регулятором тяги та блоком керування з вентилятором. Таблиця з повними технічними параметрами та ціни будуть за посиланням в описі під цим відео. Ну а наприкінці хочу сказати, що модель Praktik – це практичні твердопаливні котли, і їх практичність полягає у надійності конструкції, простоті експлуатації, глибоких та об'ємних камерах згоряння, ну і приваблива ціна. А збільшена товщина стінки підкреслює цю привабливість. Для консультацій та замовлень на екрані ви бачите наші контакти. Фахівці допоможуть підібрати необхідну потужність обладнання та всі комплектуючі до котельні і системи опалення для довготривалої роботи котла. Якщо відео було вам цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а питання чи свій досвід користування котлом пишіть у коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет ТТСК. Телефонуйте і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.